Вперше в Україні у Херсонському театрі дебютував актор із особливими потребами у виставі «Каліка з острова Інішмаан». Для обласного академічного музикально-драматичного театру ця вистава – соціальний експеримент, спроба показати людей, про існування яких часто забувають. А для молодого чоловіка головна роль у відомій п'єсі – це здійснення дитячої мрії.
Трагікомедія скандально відомого ірландського драматурга Мартіна Макдонаха про зачароване коло життя на острові, про пошук свого місця. Білі люблять і ненавидять, жаліють і б'ють. Але сімнадцятирічний хлопець єдиний здійснив мрію, вирвався з острова до Америки. З такою роллю дебютував Віталій Пронько, особливий актор.
У мене важкий характер.
А, ні, е, в тебе добрий характер, малюк Бобі.
Каліка Білі.
Малюк Бобі. А можеш більше не називати мене калікою?
Віталій не професійний актор, і в цьому був ризик, зізнається директор Херсонського музично-драматичного театру. Але тут дуже хотіли поставити не просто виставу, а кинути своєрідний виклик суспільству.
Показуємо своїм співгромадянам, що це повноцінні люди, точно такі, як ми, але вони інколи моральніші, інколи вони цікавіші. Тому коли звучить в залі, в цій виставі, він каже, тут в залі повно інвалідів, але ви інваліди всередині, а я ззовні. І зал, ви знаєте, тиша.
Режисер Сергій Павлюк не одразу сприйняв ідею запросити на головну роль аматора та ще й людину з особливими потребами. Аби розкрити емоційно Віталія, Сергій вигадав оригінальний хід.
І я змусив грати Віталіка ще гіршого каліку. В цей момент він включився, він став образом дуже цікавим, і саме якого почав сприйняти, сприймати глядач.
Замечательно, что они взяли действительно актера, который не играет, а который живет на сцене. Очень хочется надеяться на то, что он найдет свое место в, те, в труппе, потому что мне, например, очень нравится то, как он играет.
П'єса Мартіна Макдонаха написана нібито спеціально для Віталія. Його у два роки покинула мама, він шістнадцять років жив у дитбудинках. Сподіваючись лише на свої сили, наполегливо вчився, аби здійснити дитячу мрію стати актором.
Вихователі були такі, що відмовляли мене від моєї мрії, казали, що ну, це тобі не потрібно, люди подивляться на тебе зі сцени, будуть сміятися, потім тикати пальцями. Ну, е, скажімо так, не слухав дорослих, от, був неслухняний в цьому питанні і слухав тільки себе. От я собі сказав, що хочу бути актором, і хай мені що не кажуть.
Зараз двадцятисемирічний Віталій живе з коханою дівчиною у гуртожитку. У тісній кімнатці вистачає місця для чорної кішки. Молодий чоловік вірить у любов, а не у забобони. Якщо у виставі Біллі повертається з Америки на острів смертельно хворим, то життя Віталія – суцільний позитив. Після прем'єри театр підписав з ним контракт. На новорічні свята хлопець зіграє жида в постановці «За двома зайцями». Потім театрали мріють поставити «Карлик Ніс» та «Собор Паризької Богоматері». Олена Гарячева, Олексій Уманський. Факти ай сі ті ві.